Алло, це служба знайомств? Так. Ви мені допоможете? Я шукаю красиву блондинку без хвороб, безвідмовну в сексі. До того ж я хочу, щоб вона не тринькала мої гроші, не вимагала подарунків, не тріпала мені нерви, а в ідеалі взагалі мовчала. Є така. Насос брати будете? Уявіть собі, Одеса, міська лікарня. Лікар Зільберман веде прийом. Заходить один джентльмен. Юрію Борисовичу, як вам віддячити? Ви мені так допомогли. Юрій Борисович уважно дивиться на нього, потім міняє окуляри. Вибачте, шановний, я вас не впізнаю. Ви хто? Пацієнт чи спадкоємець? А що таке відкат? Відкат – це грошовий еквівалент подяки за те, що в тендері обрали саме нашу фірму. А що ж таке тендер? Тендер – це чемпіонат галузі з відкатів. Я тобі повинен зізнатися. У чому? У мене дружина і троє дітей. Фух, налякав. Я вже подумала, що Бентлі не твій. Середньовічний спам. У п'ятнадцятому столітті принц чекає листа від коханої. Три дні і три ночі чекає, місця собі не знаходить. Прилітає поштовий голуб. Щасливий принц відкриває послання, а там «Кую мечі, недорого». А знаєте, куме, чому у державних установах не буває службових романів? Ні. А чому? Бо там всі між собою родичі.